Трохи більше року на базі двадцять шостого ліцею Рівного функціонує секція з фехтування. З дітьми займається тренер Станіслав Конопацький, майстер спорту міжнародного класу, який свого часу виступав у складі збірної України, а згодом працював наставником за кордоном. За досить короткий проміжок часу рівненська школа фехтування має і перші успіхи. Юнаки та дівчата нещодавно вдало виступили на всеукраїнських змаганнях «Київська весна» у столиці.
Це більш дитячий, навіть це навіть не кадети, але це досить така вже на даний момент серйозна ліга. Потім в кінці підраховується, і кожна якась команда отримує призи, а то і деколи винагороди певні грошові.
Найкраще на цих змаганнях у складі рівненської команди себе проявив десятирічний Павло Блищик. Хлопець зумів піднятися на п'єдестал, посівши третє місце у змаганнях дітей дві тисячі дванадцятого року народження. На досягнутому юний фехтувальник не зупиняється і, повернувшись до Рівного, вже відточує нові прийоми разом зі своїм тренером.
Займаюся фехтуванням я вже близько півтора року. Побачив я цей спорт, коли нам, до нас в школу завітав тренер та показав нам його. Чесно, я, я не надіявся на те, що я займу геть третє місце.
Мають успіхи і рівненські дівчата. Сьоме та шосте місця у своїх вікових категоріях посіли дві Анастасії – Токунова та Кравченко. Остання займається фехтуванням лише три місяці, але вже встигла виступити на трьох змаганнях. дванадцятирічна спортсменка розповіла про свої найближчі цілі у фехтуванні.
Це навчитися, перш за все, швидкості і маневрі відбивати удари. І це доволі складно, тому що не кожна виходить і потребує багато занять. Мені сподобався цей спорт, тому що він вимагає думати, а не просто користуватися силою.
Зараз у рівненській секції з фехтування займаються кілька десятків дітей різного віку, як хлопців, так і дівчат. Тренер Станіслав Конопацький розповів, що усі забезпечені необхідним екіпіруванням. З цим допомагають як спонсори, так і обласне управління молоді і спорту. Однак, додає, є плани з подальшого розвитку секції.
Ми сподіваємося, дай Бог, в найближчому майбутньому ми дещо покращимо наші умови зала, можливо, трошки буде у нас більше екіпіровки, і ми будемо рости все більше і більше.
На перших локальних успіхах та досягненнях рівненські мушкетери зупинятися не збираються. У планах покращення результатів на наступних етапах дитячої ліги і розвиток юних фехтувальників. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.